Сонечкові дива. Перш ніж розпочати, я хочу, щоб ви відгадали загадку. Хто однаково всіх любить, всіх однаково голубить, кожен скоса тільки гляне, а обняти не дістане. Всі відгадали правильно, це сонце. Сонце – це небесне світило, велика розжарена куля. Сонце – це зірка, але вона знаходиться до нашої планети ближче, ніж інші зірки. Тому ми бачимо його не цяточкою, як інші зірки, а великим огняним колом. Що ж дає нам сонце? Отже, воно дає нам життя. Завдяки сонцю можуть жити всі – рослини, тварини і люди. А що б було, якби сонце згасло? Подумайте, малята. Так, а нежива природа могла б існувати? Отже, переходимо до наступного завдання. Пограємо у гру «Кому потрібне сонце?». Рослинам потрібно сонце? Подумайте. Звісно, що потрібно. А нам, людям, потрібне сонечко? І відповідь так, людям потрібне сонечко. А чи потрібне сонечко камінчикам? Подумайте, чи взагалі потрібне сонечко неживій природі? Я так гадаю, що всі відповіли ні. Сонечко не потрібне камінчики, бо камінчики не ростуть, не живуть, не живляться, не розмножуються. Гляньте, діти, це тварини. Подумайте, будь ласка, і скажіть, чи потрібно сонечко тваринам? І відповідь так. Тваринам теж, так як і людям, і рослинам потрібне сонечко. А чи потрібно сонечко рибкам, які живуть у воді? Подумайте, малята, і дайте відповідь, так чи ні? І відповідь так. Сонечко потрібно рибкам. Але багато діток чомусь вважають, що сонечко не потрібно рибкам, які живуть у воді. Е, потрібно. Сонечко, по-перше, прогріває водичку, сонечко а, світло дає водичці, і сонечко м, дає можливість рослинкам, водоростям рости у водичці.
Гарно ми з вами пограли, а зараз я пропоную іще пограти в одну гру. Допоможи сонечку. Малята, я зараз вам буду задавати питання про сонечко, а ви мені будете давати голосно, чітко, не соромлячись відповідь. Добре? Будьте уважні. Я зірка, сонце, я де знаходжусь? Так, на небі. Я маю форму кулі й дуже яке? Правильно, гаряче. Я дарую людям. Що? Правильно, тепло і світло. Молодці, гарно пограли. А зараз, малята, пропоную вам переглянути пізнавальне відео, як наша планета Земля обертається навколо Сонця. А зараз, малята, пропоную вам переглянути пізнавальне відео, як наша планета Земля обертається навколо Сонця. А зараз, малята, пропоную вам переглянути пізнавальне відео, як наша планета Земля обертається навколо Сонця.